Магазин не працює, але може працювати ваш тут бізнес. Закрився продуктовий магазин, не витримав конкуренції з А Т Б, і тепер це приміщення здається в оренду. Знаходиться воно у Львові на вулиці Героїв УПА сімдесят шість, в гарному торговому ряді на перехресті вулиць. У нас там є Спортлайф, є центральний офіс ОККО, багато офісів I T, перехрестя з вулицею, автомобільний трафік, пішохідний, світлофор, зупинка транспорту, е, багатоповерхова будівля, мешканців є достатньо. І всередині в нас є сто тридцять п'ять метрів квадратних. Зараз вам покажу торговий зал. Хороший ремонт зроблений. На підлозі сіра гарна плитка, сірі стіни, грильята на стелі і кабінетна система. Тут ще складська. Ще в нас кабінет раз, кабінет два, туалет три. І це вже вихід в торговий зал. І є бонус, який класний. Це вихід в двір, місце для загрузки, вигрузки товару. Подивіться, як тут прикольно. Спокійно можна заїхати бусиком, вигрузитися, занести все, сказати: "Дзень-дзень, ми приїхали", і працювати. Класне приміщення, двадцять доларів за метр квадратний, сто тридцять п'ять метрів квадратних. Якщо потреба є у вас в відкритті нової торгової точки, потреба в приміщенні, Герою УПА сімдесят шість, класне приміщення для оренди.